Всім привіт! Хочу зняти відео про модернізацію Део Сенс один і три мотор, а саме силову електропроводку, так як рідна заводська штатна мене не влаштовувала, а саме через ось такі моменти, ось її заводські клеми йдуть, не знаю, то мінусова чи плюсова, бо вони дуже подібні. Ось силовий провід, що на масу, максимум шість квадрат, а може і чотири міліметри квадратних. А плюсовий, той, що йшов на блок запобіжників, то взагалі два з половиною квадрати. Тому було прийнято рішення вдосконалити цю частину електропроводки. Був закуплений ось такий сварочний кабель шістнадцять квадратів, клеми нові латунні, ось так пропаяні. І один плюсовий пішов на стартер. Ось теж, бо була ще й алюмінієва клема, той болт починав окислятись. Також замінений провід від генератора, всі фішки перепаяні, обжаті, пропаяні. Кабель, до речі, ось цей взяв шість квадратів, то мені товариш під-, подарував від, е, сонячних панелей. Він йде лужоний. Нормальний кабель, в принципі, для цих задач буде більш ніж достатньо його. Заодно вже, так як, е, с-, спіткнувся з цим питанням, то вже зняв стартера, перебрався стартер, бу-, були замінені щітки. Якраз тут стартер стоїть АТЕК, імітація Бошовського. Білоруси, здається, випускали такі стартера. І тут є в них болячка, що ось тут окислення під тою кришкою. Саме на мінусові щітки пропадає маса. То вже заодно обслужений, добавлена смазка, поміняні щітки, втягуючи перебрали, перепаяли контакти, зачистили. Нормально працює, як часики. І ось такі клеми тут теж був замінений з такого самого кабелю було замінено, е, силовий, е, е, цей провід на блок живлення. Ну, точно кращий, ніж, ніж той, що був.
Так що ось така то справа. Ще, ще потрібно буде щось підтікає антифріз. Треба буде ось той патрубок подивитись, що з ним. А так, в принципі, роботою задоволений. Мотор працює добре. Нарікань немає. В принципі, ось таке газове обладнання стоїть, друге покоління. Нормально. Буде працювати. Головне, що не потрібно чекати, поки якась неісправність проявиться десь в самий непідходящий момент. Краще перебрати якийсь вузол чи агрегат, а потім машина віддячить безвідказною роботою. Так що якось так. У кого є якісь питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, кому подобаються мої відео, мої роботи. До зустрічі!